Термінове включення, 2 часа ночі. Прикол такий. Наткнувся на сторіс за людиною, за якою я давно не стежу, але знаю її особисто. Ця людина ось недавно, я не знаю, можливо, навіть сьогодні, ну там чи вчора, виїхала до Америки. Да, виїхала до Америки. І прикол не в тому, що я хочу там засуджувати, що о, під час війни ухильнувся, з'їбався, я б теж так зробив би. Але сам факт того, ви розумієте, що виїхати в Америку це навіть в мирний час це, сука, сложно, це нереально, можна так сказати. Це тобі треба дуже багато документів, дуже багато всього, щоб виїхати. А людина це зробила під час війни. Коли взагалі виїзд за кордон чоловікам, ну це сугубо заборонено, просто це невозможно. А він це зробив, він виїхав. Це тип, який 5 років назад він їбашив на заводі, по факту нічого не мав, ходив десь там в зал. Зараз це людина, яка зробила їбейшу форму, заформилася, виступила на двох змаганнях, зайняла перше місце по Men's Physique, друге місце так само. І от зараз виїхала за кордон. Ви розумієте, скільки це денег? Ви розумієте, як людина виросла? А я розумію, що я за ці 5 років, ну, я ніде не виріс, нахуй. Я вообще дно. Єбане дно, яке нахуй нічого в цій житті не добилося. І якби я хочу бути на його місці. Ну да, типу, можна, блядь, просто ухильнутися і сказати, та йому ж, блядь, за тридцятку, він, типа, возраст, вся хуйня, типа, та похуй. Я не хочу в свої 30 бути в Америці, я хочу бути в свої 22 вже в Америці, кататися, блядь, на своєму Мерседесі і, сука, жити цю жизнь, нахуй, бути, блядь, в сонячному Лос-Анджелесі і кайфувати, а не, сука, ухилятися, блядь, сидіти в квартирі цілими днями, нахуй, работать, чисто работать, блядь, за $800 в місяць, блядь. Та в Америці люди, сука, за тиждень, за день таке заробляють, нахуй. Пізда. Я щось роблю не так, от реально, я кудись не туди двигаюсь вообще, я щось реально роблю не то. Чоловік, якого я знав, він от, блядь, виїхав в Америку. Виїхав просто, взяв і виїхав. А я сижу тут, сосу пісос. І ви теж, блядь, сосете хуй. Нічим ви не лучші, блядь. Сидите так само, блядь, їбані ніщеброди, нахуй, як і я, блядь. І, сука, ржете там, блядь, і вам охуєнно. Вообще, йдіть нахуй.
Коротше, зараз субота, 9 ранку.
Піздую на роботу, тому що мене чуть-чуть під'їбали з условиями, сказали, що 5 на 2 будемо працювати. А потім я, якби я чисто случайно вообще не задав вопрос, типу, що кажу, HR завтра виходять старші, тому що кажу, я назначив співбесіди, хто їх буде проводити. І мені, типа, ну, колега сказала, так завтра всі виходять. І я питаю начальства, ну да, ми працюємо, я такий сижу просто. Да, ебать его в рот, блядь, тянули, сука, какую-то хуйню нахуй. І сейчас я, короче, вдіваюся. Буду знов на прикидах модних ганяти, ще там покажу штани свої. На таких білих прикидиках будемо лавити, ляпс, бам. Ой, ну короче, основне дрищ. Так, сейчас буду собиратися. Ну, в принципі, хоча б радує те, що буде тільки 4 часа робота, то есть з 10 до 2. То я взагалі не розумію, нахуй мені <laughs> час йти на роботу. Ну, десь, ну як час, десь 30-40 минут, щоб поробити 4 години і знову йти назад. Ну, але що вже поділаєш? Надо крутитися, надо долги Назару давати. Как би. Так, я що я такий засвічений, о. Так що, не знаю, побачимо, що з цього буде. Не знаю, може щось інтересне произойде. Плюс сьогодні кажуть, якесь там на ВДНХ буде двіжняк. Нам предлагають, типу, йти туди людей набирати. Але я ненавиджу ці тусовки, я ненавиджу ці паті, так що сорян. Підуть вони самі. Я думаю, зараз саме подходящий момент записати відос. Короче, я же це недавно на роботу пішов. Я тепер знову безроботний. Не по своїй вині, мене не уволили. Просто в здання, в якому знаходився в мене офіс, снесли нахуй півтора поверха ракетою. І <laughs> типу, в нас дівчата виходять, кажуть, повітряна тривога, йдіть. Я думаю, та яка повітряна тривога, нахуй воно мені треба, ніколи не виходив і не буду. І просто тут проходить, не знаю, минути три, і тільки чую пух, я отако хопа присів, в мене вуха заклало. І я дивлюся, знаєте, цей такий потолок, що з таких квадратиків багато зроблено. Я просто бачу, як він сипеться, окна вилітають, всі лампи нахуй повпадали. Все, я бачу, охранник повзком быстренько під стіл сховався, заповз. Я не знаю, ну, у нас, типу, охранники бивші воєнні, походу, у нього, ну, ПТСР, він, типу, по привичці, типу, якщо чує взрыв, все сразу піздує, типу. Ну, видно було по движенню, як він просто під стіл залазив, типу, походу, у нього ПТСР. Всі починають вигружати, я виходжу, у нас виходить по ступеньках, ми спускалися, типу, там були такі, ну, невеликі окна. Я дивлюся в вікно і просто, ну, бачу ліву сторону, типу, вулиці. І там такий навіс, криша невеличка для машин. Я просто дивлюся, там дирка огромна. Думав, осколок впав, типу, все. Типа, оцей навіс снесли. Думаю, блядь, що так гупнуло сильно. Як я виходжу на двір, а там просто, блядь, ну, права сторона вся в камнях завалена, машини, вся парковка завалена камнями, 12, там, короче, півтора поверха десь вообще немає.
Ми це, два тіпа під обломками лежать, в них один ще щось там дихав, ворушився, один, ну, вже все, типа, 200-й чи, ну, і, коротше, цей. Потім ми йшли до АТБ, і, коротше, там біля АТБ нога нахуй лежала, що вона ще пульсірувала. О, типа, цю ногу, ну, ми пройшли цю ногу, і знову вони почали гатити, тупо по окружності десь, типа. Ну, жорстко вкрили все, плюс вони в Охматдит попали, це, хто не знає, блядь, клініка, де дітей лічать. Ой, ну, коротше, поки що 10 з 10 мої звільнень вообще, топ-1 моє звільнення з роботи. Типа, лучше не було. Ну, добре, що хоча б, ну, живий, серйозно. Ну, я не знаю, хоча, знаєте, теж таке странне чувство. Ти був ще на волоску смерті, і через, блядь, пару минут ти вже ведеш себе так, ніби нічого не було, типу, ти далі живеш життя, типу, пиздец. Я не знаю, може реально до якогось психотерапевта сходити, типу, що я не розумію, чому я в таких ситуаціях веду себе спокійно. Не знаю, ну, з однієї сторони це правильно, тому що коли там дівчатки трусяться, бігають в істериці, і, ну, я себе можу держати в таких умовах стабільно. З однієї сторони це добре, з другої сторони, мені кажеться, якась нездорова хуйня. Ладно, у мене картошка це, нагрілася, так що я щас іду хавати. Може, потім щось вспомню, розкажу. Ну, коротше, з гомом зібралися разом. Прийшов до нього на днюху, зробив йому подарок, їбучим хлопітеку.
Який ще не
Ми хотіли жорстко поїсти мак, відтоді, вгадайте що, ну правильно, ми ж живемо в їбучій Україні, виключили світло, мак перестав працювати, коли світло включили, мак все одно не працював, тому що вже він не працював із-за того, що закрився. Хотіли заказати доставку, поки я вибрав доставку, теж там закрився якийсь мак, ми відтоді сухарики, чіпси і колу поклали в цьому, поклали в Ашанові, вставили. Вийшли сюди, без ніхуя, мак знову заказати не можна. Ну, коротше, заказали KFC, я не знаю, що воно буде. Можете поздравити Хухріса. Такі діла. І купив собі, коротше, кіндер і аеропланів. Все. І ще момент, ми, коротше, з Назаром заказали KFC. Ну, але ж ми дауни. Просто представ, їбало кур'єра представили, коли ми заказали до Ашана, ну, типу, до Ocean Plaza KFC. А, ну, при вході в Ocean Plaza є KFC, типа, ну, якби заведення. Тобто там воно просто прийти і похавати. А ми заказали доставку до Ocean Plaza, ну, їбало кур'єра представили. Я, як завжди, на своєму місці. Коротше, зараз жара 36 градусів, в неділю 38. Я на вулицю взагалі не вийду ніколи в житті більше. Зібрався зараз з Даніком, бо світло дали обом. Так сталося, совпало, просто комети зайшлися, і ми зараз щось знаємо. Будемо, мабуть, монтувати зараз ці перші відоси, бо ми ще до сих пор <laughs> нічого не зробили, тобто ми ось знімали, але ми нічого не зняли, не змонтували.
О, і просто я щось, ну, на мислі себе зловив, вообще, як я з цими людьми познайомився. Ну, то есть, ладно, з Даніком, я чесно, взагалі не пам'ятаю, як я з Даніком познайомився. Ми з ним знайомі десь 14 років вже. І я не пам'ятаю, як ми з ним познайомилися. Ну, він мені каже, що я йшов в музичну, і спитав його, чи я знаю, ой, чи він знає, типу, дорогу музичну. Він мені показав, як в музичну йти. Ой, і ми з ним так познайомились. І все, і ми з ним вже далі там з року в рік тако всякі херні ми займалися, там і на мотоциклі, я до нього на городи, він до мене на городи, там і дрова рубати, ще якась херня, там красти. Коротше, ну, в общем, таке, чого не прошлого не буду, звісно, касатися. О, то есть, ну, з цим персонажем вроде бы более-менее все понятно, а з Назаром набагато інтересніше. Ну, я реально вірю, що доля є якась, і вона, як то правильно сказати, ну, і що, правильно, що існує доля, і вона якось має вплив на наше життя. Бо як я взагалі познайомився з Назаром? Я жив отут за стінкою в другій комнаті. Було поселення на осінь, вроді би, чи на літо, не пам'ятаю. І нас, коротше, хотіли Назара поселити. Ми з Дімасом глянули на цього персонажа, думали, що ні. Коротше, ми його слили. А в цій комнаті, типу, до цього тут жив Міша, мій одногрупник. Він, типу, був сам. І я думаю, не знаю, щось мені чи ж жалко стало, чи то реально мене доля підштовхнула, я такий думаю, блядь, ну жалко мені. Кажу, Міша, візьми типа, кажу, вроді би норм якийсь. Запусти до себе, ти все одно сам живеш, плюс менше будеш платити. Коротше, поселили Назара, все, вони щось із Мішою ще навіть дружили. Боже, це з Мішою то вообще ідеальна історія, там, ну, Назар буде крінжувати, коли дивиться цей відос. Ну, коротше, все нормально, ми поселили. І просто, із-за того, що так совпало событие, що його іменно до нас в комнату по цей хотіли поселити, що я все-таки сказав, що Міша, візьми його до себе. Ми з цим типом зараз, блядь, я реально, він мені як брат рідний. Я, ну, навіть якщо я не збрешу, якщо скажу, що я йому зараз трохи більше довіряю, ніж рідному братові. Тобто він набагато більше знає, ніж знає моя сім'я і тому подобне. Хоча, ну, я не скажу, що там брата не люблю, но просто. Ну, і в мене довір'я трошки більше до Назара все одно. І як вообще це случилося? Це максимально. Тип, якого я знаю, півтора роки ми вже з ним знайомі зараз, чи два. Але просто, що ми стільки гамна з ним разом пережили. Ми з ним пережили, їбать, голод. В прямому смислі ми чуть з голода не поздихали літом. Скільки він мені бабками допомагав, там я йому щось теж допомагав, даже вроді теж колись бабками допомагав, коли вони в мене були. Ну, дуже багато ми з ним всякого дерьма пережили. А як вообще, ну, типа, він, щоб ви понімали, він мені казав, в нього взагалі ніколи не було там якогось лучшого друга чи щось подобне. Типу, що от він коли зі мною познайомився, що я, типу, його тепер дружбелик. І мені просто максимально якесь таке забавно, що тип, якого ніколи не було лучшого друга, а тут просто по стеченню обстоятельств ми з ним так познайомилися і, ну, типа, І ми з амбіціями похожими, то есть у нас почти похожа цель, у нас ну, похоже мировоззрение, то есть ми хочемо їбашити, ми хочемо щось, ну, кимось бути, ми хочемо щось після себе оставити. Тобто не просто там якийсь типочок з таким, о, ха-ха, про ігри поговорили, там про дівочок, ще ні. У нас є цілі, і ми, ну, я думаю, ми до їх досягнемо. Ну, якби Назар точно, тому що Назар дуже відповідальний і терплячий в цьому плані. Я трошки не такий. Ми з Даніком так от. Чим легше бабки зарабатувати, от ми самі перші там будемо в рядах стояти. Так що просто хотів поділитися історією, вообще, як я познайомився з цими людьми. Ну, і, типа, і з Даніком. З Даніком я вообще, блядь, чуть не здох раз, тому що нас чуть фура не збила, коли на мотоциклі вчився кататися. І, ну, просто, казалось бы, максимально вообще якісь рандомні люди, а стільки воспоминань з ними. Так, подожди, не говори, секунду, зараз я мікрофон виключу. О, і стільки всього з цими людьми пережив, а по факту вообще, ну, пупсічі якісь незнакомі мені. Вот. Ну, вроді би вже все по 150 разів розказав, мені кажеться, я зараз просто буду не саме повторювати, ну просто, що як доля зарішала, що я просто познайомився з цими людьми. І чесно, я очень їй благодарний за це, що в мене є два кента, які мені завжди готові допомогти. Прям, блядь, от я Назару дзвоню, кажу, мені, блядь, мені треба бабки, бо піздець. В нього самого їх нема, але він мені все одно їх дає. Потому що я держу слово, нахуй. Я казав, що я завжди долги віддаю, я завжди держу своє слово, Назар знає, що я не позичу їх і все, типа. І потім буду там, ой, в мене нема, там, ой, ще щось, коротше, постійно отмазатись. Ні, він знає, що я їх віддам. І да, я ще раз хочу сказати, що я благодарен, блядь, судьбі, просто що я з цими людьми познайомився. Все, тут прийшов цей гомосек рижий, зараз будемо з ним говорити. Класно змонтував відос, записав оцей перший ролик, скинув його в групу нашу і вирубили світло. Блядь, я бажаю цю країну, просто лучше. Цілий день не було світла, дали на півтора часа чи на два вирубили. Все, включать завтра, я уверен в цьому, як вчора було. Ой, навіть не знаю, що почати, але вообще решив записати цей відос. Зараз у нас жара 39 градусів десь. Світло вчора не було вообще цілий день, тобто тільки 5 часов за весь день було світло. Сьогодні з самого ранку не було. Включили на годину аж і 13 хвилин. Виключили, зараз у нас вже без світла. І це я пішов щось вмитися холодною водою. Стою просто в темній комнаті, дивлюся в зеркало. Вспомнив історію, недавно брат викинув, де він сидить з племянником, коротше, щось там на озері купалися. До мамки вчора дзвонив, теж вони там на озеро поїхали всі віддихнути.
І зловив себе на думці, що я просто не знаю, як це пояснити. Тобто, в мене вся сім'я, тобто тато, мама, брат, жінка брата, племянник, зараз вместе отдыхают. Тобто, поняв, це, тобто сім'я разом. І один я, ну, типа, не там. Один я окремо від всіх. Я просто, ну, бо я закрився в собі, щоб просто зараз щось попробувати, ну, достігти, досягнути, як правильно по-українськи. О, і сижу зараз, типа, не знаю, ну, в принципі, я розумію, що в мене вже є якийсь там план дій, що я маю робити. Плюс з Даніком недавно теж придумали жорстку авантюру. Прям очень рискованно, но если получится, то думаю, буде все хорошо. Но сам факт того, що, ну, просто я зараз, я себе не чувствую, що я вообще в сім'ї є, состою, ну, в моїй. Тобто на все я, якби, знаєш, як якийсь реально прийомний, тобто все, до 18 мене продержали, відпустили все на свої хліба, і я немає якоїсь цієї сімейності. Тобто реально для мене якось зараз більш сімейним Назар з Даніком чувствується. Я, типу, з ними більше времени провожу, я з ними більше всього обсуждаю, я ним більше всього розказую. Но, ну, це теж якась нездорова штука. Ну, блядь, хочеться свою сім'ю. Хотілося б, звісно, не знаю, знайти жінку свою улюблену, кохану, з'їхатися з нею і свою сім'ю будувати. Ну, але теж, що я їм віддам? Ну, у мене по факту нічого нема. Я зараз просто як нормі схожу на роботу, получаю свою зарплату. Все. І, ну, надіюсь на лучше, що просто те, що ми придумуємо, робимо, що воно рано чи пізно дасть свої плоди. А якщо не дасть? Ну, як Назару казав, недавно сиділи з ним, кажу, якщо б тобі треба було написати свій некролог, що би там було написано? Чел просто без, ну, з задержкою в 0,001 секунду сразу видає: «Пытался, но не смог». Блядь, ми починаємо просто тухнути жорстко. Ну, поржали, поржали, а через время сидиш, думаєш, а наскільки це реально страшно. Прикиньте, от, ну, у нас на надгробі пише «Пытался, но не смог». Це, мабуть, саме вообще страшне, що ожидаю. Прикиньте, скільки таких пацанів, які реально щось пробували, у них не вийшло. Тобто ти їбашиш, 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 і в тебе не виходить. Це, мабуть, саме страшне вообще, що може бути. Так що, не знаю, вроді би все сказав. Поки що, як мінімум, більше нічого на голову не лізе, треба придумати, як ту аватарку намалювати. Тут черкаш один черканув. Треба зараз домалювати. І щось я ще мав робити. А, мав заповіт написати і цю. Почитати трохи, поки світла нема, а коли буде світло, то, мабуть, піду.
Робити відео і аватарку дороблювати в фотошопі. Тому що я її вчора зробив, скільки десь 2 часа вроді би її кліпав. Сохранив два рази точно, повні її сохранив файлом PSD, типа фотошоповським. І потім, случайно, ще PNG-шним раз сохранив. Вирубили світло, я сьогодні включаю комп, в мене того файла взагалі нема фотошопного. PNG-шка, пошкоджений файл не відкривається. Я сижу, думаю, блядь, як я обожнюю Україну і що я в ній живу. Просто країна можливостей і взагалі всього, що тільки угодно. Що ми настільки круті, що у нас процент получення, це не пам'ятаю, зеленої карти чи гражданства американського такий самий, як в Пакистана. Навіть в Пакистана трошки вище. Ну, ви розумієте, наскільки ми охуєнні. От, і, ну, слава Україні, звісно, що встановило файл. Так що, не знаю. Буду дороблювати. Ну, в принципі, небагато осталося. Зараз тільки осталося, скажімо так, последню емблему доделати і все. І все. Відправляю зараз відео пацанам.